двісті гривень.
Куди ти мене ще везеш?
Ну, на нову почту резину відправити.
Що ти казав? <laughs> Тепер я буду як ти. Що ти казав?
Это Покровск, это, это Покровск, это Покровск, это, это Покровск, это Покровск, это, это Покровск. Покровск. Донецьк, Донбас, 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 Донбас!
Все, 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 тормози, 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 тормози. Тормози. Це біля бомбосховища. Ну, прикол.
Ну, увімкни.
А воно так видно.
А ну давай ми ввімкнемо, дивись, що робить. Робить?
Робить.
Робить.
Прикольно. Але від чого воно спасе? Від осколків?
Та ти що, приколовся? Я думаю, що якщо прилетить, то спасе.
Серйозно?
Да. Давай толщину стін зніми. Треба, щоб це здання теж.
Стой, бо я сейчас сама з ним пойду.
Давай. Падай.
Я сильна.
Щоб ти розуміла, коли ти думаєш, що в нас тут, ну, типу, торба, ну, у нас торба тільки коли ми не можемо виїхати з позиції. А коли ми виїжджаємо з позиції, тут люди, двіжухи. Але тут, коротше, дівчата є такі, що ходять, поняла? Я не можу об'яснити, якої вони поведінки. Ну, коротше.
Ми прийшли в заклад, а ти вирішив поїсти свою травичку і перчик.
Ні. Які, просто яка в них техніка. Знаєш, скільки тут пробігу? А ну, тисяча дев'ятсот сорок два кілометри. Дивись зі сторони, який він гарний, капець, так? Ти не подобається таке?
Ні.
Ну диви просто, ти представ мене на ньому. Ти з цієї сторони зайди, котик. Ти просто мордочку його зніми.
Я твою мордочку знімаю. Ти серйозно зараз?
Блін, котик, я сідаю, я не шучу, я дуже хочу собі цей мотоцикл.
В тебе ж є вдома мотоцикл.
У мене білий, це чорний.
Ти що, прикол?
Зай, ну, ну він вообще, диви, дивись, раз, сюди ключик. Зай, ці ленточки лучше, ніж на Роллс-Ройсі. Ну подивись на нього. Ну ти бачиш його? Ну він шикарний. Ти просто так раз на нього. І ох, та ти що, диви, прям він геть під мене. Диви, запасочка новенька. Це електро, зай.
Це як Тесла, да?
Це як Тесла, да, це як Каєн.
Я в шокі. Що з моєї сумки <laughs> отпало?
Це я тепер теж тось. Бачиш?
Тось.
Тось. Я ж не казав, що це фури пломбірувати. Ні.
Це не трохи.
Я не знаю, чи вам чути, бо мені дуже чути. Щоб ви розуміли, минулу ніч було таке відчуття, що е, я знаходжусь в картковому... Ну да. В карточному доміку, в картковому будинку. Тому що декілька разів прилітали каби десь поряд і гради. І таке враження, ніби це реально картковий будинок. Е, ніби таке відчуття, ніби зараз ці панелі просто так от зложаться, як карти. Там щось димить.
Це Авдіївка, зай. Зараз ми так чуть-чуть повернемо і в тебе та Авдіївка, прямо як на ладоні.
Може, вже пора розвертатися?
Давай розвернемося. А, вон пацани стоять, працюють. До та Авдіївка.
Угу, розвертаємося.
А якщо відкрити двері, подивитися так справа, дивись, от прильот, бачиш, від града на землі.
Да я не хочу. Да, все, клас, супер, вертаємося.
Йдемо. Все, там наша Авдіївка. Висотки стоять. Там пулемети.
Коротше, тут місце, ну зараз я так спробую, щоб не було зрозуміло, де евакуюють е, поранених. Ну, звідки евакуюють. І там дуже багато валяється речей в крові.
Це дуже далеко. Да, моста немає. Маленький, я що там в кінці камиша роздівався, помниш?
Угу.
Це колись тут був дом культури, я привозив сюди. Тут жило багато діток, я сюди привозив першу партію допомоги. Ну, там ззаді вже все зруйновано. Все ще було.
Ого.
Це сюди прилетіло.
А це коли ти тут був, це вже було чи це...
Ні, це недавно случилось. Яке тут було пекло, що це стекло, бач, воно сплавилось, просто стекло сюди. При пожежі. Ну ти ж прикинь, якийсь урод прийшов і напісяв сюди. Все, ти сказав, що людям це не інтересно дивитися. Все. Тепер я забороняю дивитися. Подиви, як він красиво блистить. А пахне як. Коротше, тут живе мій кент Вов. Я до нього приходжу ночі і питаю, роблю отак. Ну, так приходжу ночі, коли дуже темно, так часа два ночі так роблю. І кажу. Привет, Вов. Як дела?
Добрий день.
Алло. Як дела? Що случилось? Ага. Я понял. Можна сирень понюхати?
А?
Сирень можна понюхати?
Конечно, можно.
Я? Недавно. Де мій кіт Херсон?
А я бегает.
Де бігає? Я знаю, що ви його закопали за шахтою. Ви його лопатою добили і закопали.
А, не, не.
Чого ви мені кажете, що він бігає?
А, его да, до вас он бегает.
Як він до мене бігає? Його немає, він закопаний.
Нет, вот, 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 вот.
От коли кожен раз вспоминаю про Херсона, я завжди так роблю, приходжу в любе время. Стукаю в двері і кажу, можна сирень понюхати? Мама, мама!
Бляха, муха, що це було?
Що таке? Так Петя, бач, дойобується. Ну я дойобуюся.
Петя? Каже, диви. Ну, да ти нападаєш.
Короче, пішли бігом, пішли бігом там. Дід мене позвав спирту йобнуть, каже, по п'ятдесят, ідем, заходь. О, блядь.
Пей, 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 говорю. Ну, пей, говорю.
Та ні, він тараньку якусь віддає.
А?
Тараньку віддає.
Да не.
Давайте я свій джин, а ви спирт.
<laughs>
Воно.
Вот. Да, не, да, давай, ну, пей, пей, ну, ну, чуть-чуть, ну, чуть-чуть.
Ні, це ж... За, будеш? Спирт етиловий.
Ні, ні.
Чого?
Ну, пей.
Ні?
Говорю,
Ні, ні, спасибо.
Ні, ні. Давайте.
смотри.
О.
Ну, смотри сам, я выпью.
Ваше здоров'я.
Да, да, выпью.
У мене, якщо що, енергетик мохіто.
Як тобі бухать з дідом?
Я аж почувствував, він так, він таке ощущение, що випиває і отрижку туди пускає.
Фу.
Ні! А кого ми помінули тільки що?
Поліції, щоб повідомити, яка ситуація була насправді, що там відбувалося, що вони бачили свої вину.
Кота Херсона помінули моєго. Да, я, я вам кажу, я колись як зірвуся, як психану, як візьму палку, діду, як зайду, я вам молодість напомню.
Да, звичайно, що судом буде враховувати. Увага, повітряна тривога оголошена на Харківщині і принагідно нагадаю, триває в Дніпропетровській, Запорізькій.
У вас були клуби, коли ви були молоді?
Серйозним. Щодо суспільного резонансу, знаєте, дуже гарний
На дискотеки ходили? Под какие песни танцевали? Ну, а какие песни? Какая самая популярная была, такая ритмичная?
Поздняя осень, да.
Я когда к вам вот это психану какой-то раз, как вспомню то, что вы Херсона моего похоронили, как возьму какую-то палку, если вы услышите, что играет «Поздняя осень», знаете, это я иду с дракой к вам.
Я уже говорю, по, по...
О, сейчас будет видно. На, на.
О, так я ж туди.
Не, так она раскидывает, это дальше.
Нижче бери. Мій маленький пінгвін стріляє.
Це я попала?
Да. Давай я ще підзніму, як ти попадаєш.
Це я не попала?
Дистанція не попала. Дистанція тисяча триста сантиметрів. Давай. Попала. Так, тисяча триста сантиметрів попала. Пішли.
Ну, що надо носити?
Палець з курка забери.
Я не держу.
Я відео тобі покажу. Я не держу. Ото слухай уважно. В самий низ, в крайнє положення. Оце от тобі, будь ласка. Ні. Бери.
Чотенько.
А ухом я щас собі...
Давай, нормально, ти крепко тримай.
Да ні, щас в ухо дасть.
Нічого страшного, зай, давай. Давай, тримай крепко. І голову, подбородок прижми до цієї штуки.
Короче, я чувствую потеряла.
Давай. Мала. Давай, красава. Так она с двухстволки двенадцатого калибра ебашит.
Ти куди зібрався? Це перша фотка?
Перша фотка. Потихеньку. А, приїжджаємо. Як виглядає?
Ти опять кудись ідеш? За хлібом?
Це ми. Бачиш, це кобзар.
Ти уверен, що це танк?
Це металеве.
О, Боже. І так, ми знову в цьому місці. І тут є номер картки, куди всі бажаючі можуть скинути для того, щоб підтримувати це місце і смачно годувати військових.
Угу.
Ми доїхали до Дніпра, і я ніколи не думала, що у великому місті буде так складно знайти, де залишитися переночувати, щоб були вільні місця. І скрізь все зайнято, навіть у величезних готелях. Просто. Зараз перша година ночі, дуже хочеться спати. Тому дякую за увагу. На добраніч.